Верховна Рада України ухвалила законопроєкт номер 12095 про добровільне повернення на службу для тих, хто вперше самовільно залишив військові частини або дезертував. За проголосували 253 народних депутати. Втім, наразі цей проєкт ще не набув чинності, і детальніше про законодавство щодо СЗЧ та дезертирства ми будемо говорити із гостем нашої студії, а це представник оперативного командування «Північ», майор юстиції Дмитро Сірік. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Отож, як ми почули, депутати голосували, втім, наразі новий закон ще не набув чинності. Що ми маємо взагалі в законодавстві щодо тих, хто самовільно залишає військові частини?
Так, наразі 21 листопада 2024 року Верховна Рада проголосувала за основу законопроект 12095, але наразі він не набув чинності, тому ми керуємося виключно нормами чинного законодавства, а саме 401 статтею Кримінального кодексу, частиною 5. Передбачений механізм для повернення осіб, які вчинили кримінальний злочин за 407 і 408 статтями Кримінального кодексу, це самовільне залишення військової частини та дезертирство. Для таких осіб є механізм під час дії військового стану. Такі особи, які скоїли такі правопорушення вперше, звертаються через правоохоронні органи, це слідчі, прокуратуру або через суд, звертаються з відповідним клопотанням до суду і направляються за наявністю письмової згоди командира військової частини, направляються для проходження військової служби в подальшому. Тобто вони звільняються від кримінальної відповідальності на підставі частини 2 пункту 1 статті 284 у зв'язку з звільненням особи від кримінальної відповідальності на підставі дії закону частини 5 статті 401 Кримінального кодексу України.
Тобто наразі, по суті, це питання врегульоване Кримінальним кодексом України, правильно?
Так, наразі це врегульовано Кримінальним кодексом. Є статті, норми, на які я послався, але законотворець в новому проєкті 12095 прописує деякий механізм, який розповсюджується і передбачає певні дії певних посадових осіб, командира військової частини або начальників.
Так, я хотіла також наголосити, що це проєкт закону, який ще не набув чинності, знову ж таки повторюсь, але оскільки цей проєкт закону існує, ймовірніше за все, його готують до набуття чинності, можливо, будуть якісь зміни, тим, ну, або що.
Так.
Тим не менше, давайте розглянемо, що саме передбачається цим проєктом закону, що саме врегульовує він.
Так, я хотів відступити Дещо. На сайті Верховної Ради наразі на інформацію на 25 листопада 2024 року даний законопроект, який був проголосований Верховною Радою України, він пройшов согласування в комітетах і був переданий на підписання і узгодження для передачі його на підписання президента України. Але інформації щодо передачі на підписання президента України наразі немає. Тому після того, як даний законопроект буде підписаний та опублікований у відповідності до вимог в даному проєкті закону, він набере чинності. На сьогодні з тої редакції, яка є і яка є на сайті Верховної Ради, вбачаються певні дії, закріплюються за посадовими особами, вносяться зміни саме в перехідне положення статтю 7.2 з позначкою 2 стосовно дій посадових осіб, командира військових частин після прибуття військовослужбовців, які скоїли правопорушення в виді СЗЧ або дезертирства, і які виявили бажання щодо проходження військової служби в подальшому, і скоїли це правопорушення вперше, командир військової частини протягом 72 часов повинен поставити їх на забезпечення, фінансове забезпечення, грошове забезпечення, так називаємо, речове та продовольче забезпечення, і вирішити питання щодо подальшого проходження військової служби, тобто поновити службу, поновити дію контракту, визначитись з військовим підрозділом, військовою частиною, де вони будуть проходити військову службу.
По суті, цей проєкт закону пом'якшує обставини для тих, хто вчинив СЗЧ, правильно? Тобто вони безперебійно можуть повертатись.
Так. Так, більше того, в даному законопроекті передбачений пункт наявність кримінального провадження, досудового кримінального провадження по статті 407-408 не є підставою для непродовження вказаними особами військової служби.
Угу.
Так. Тобто для військової частини і дій командирів військової частини немає перепони направлення даного військовослужбовця для проходження військової служби у подальшому.
Тобто, виходить, наразі, поки цей проєкт не набув чинності, кримінальне провадження є підставою для припинення військової служби, правильно?
Справа в тому, що є в законодавстві України, а саме в Законі України про військовий обов'язок і військову службу, стаття 24, а також в указі президента про проходження військової служби 1153, є передбачений чинний механізм, який передбачає призупинення військової служби внаслідок скоєння того чи іншого злочину, пов'язаного з самовільним залишенням військової частини або дезертирством, або добровільною здачею в полон. Тобто по вказаній категорії осіб, яку ми розглядаємо, по вказаній категорії осіб після того, як вони скоїли правопорушення, є певні дії командира військової частини щодо направлення певних документів для проведення досудового розслідування стосовно скоєного іми злочину. І до моменту Поновлення, тобто це должен бути правовий механізм. І такий правовий механізм вироблений наразі через статтю 284 стосовно закриття кримінального провадження за наслідком ухвалення відповідного рішення суду. На практиці правоохоронні органи, в даному случаї спеціалізована прокуратура, готує певний пакет документів і звертається до суду для розгляду питання щодо закриття кримінального провадження. Після судового засідання і розгляду даних матеріалів суд приймає рішення, і вказана особа звільняється від кримінального переслідування на підставі статті 284 у зв'язку із звільненням особи від кримінальної відповідальності на підставі частини 5 статті 401 Кримінального кодексу.
Знову ж таки, це ми говоримо про чинне законодавство.
Чинне, так, чинне законодавство.
Законопроєкт номер 12095 передбачає, незалежно від того, чи є кримінальне провадження, продовжувати службу.
Так. Так.
А що от, ну, в перспективі, знову ж таки, ми говоримо про проєкт закону, як може змінитися ця ситуація? Тобто, ну, людина, яка вчинила СЗЧ або дезертирство, вона повертається до служби, до своєї військової частини. Що з кримінальним провадженням ну, надалі?
Після того, як вказана особа виявила бажання добровільно проходити подальшому військову службу, яка вчинила, я повторю, вчинила вперше СЗЧ або дезертирство, в подальшому дана особа проходить військову службу, а паралельно з проходженням військової служби вирішується питання щодо звільнення до вказаної особи від кримінального переслідування. А наразі це час, це економія часу, економія часу командира, економія часу правоохоронних органів. Справа в тому, поки не на сьогоднішній час, поки не вирішено питання щодо поновлення проходження військової служби, даного військовослужбовця направити для проходження військової служби або встановити його долю щодо проходження військової служби в будь-якому підрозділі неможливо. Тобто спочатку треба вирішити питання щодо закриття кримінального провадження, а після рішати судьбу і долю вказаного військовослужбовця. Наразі законодавець перед вказаним законопроектом передбачає, що паралельно вирішується питання щодо закриття, а командир військової частини не чекає рішення суду, а вирішує питання долю даного військовослужбовця і на законних підставах поновляє йому службу, поновляє дію контракту, якщо це контрактник, і виплачують грошове забезпечення, фінансове забезпечення, ставить на продовольче довольствие і речове забезпечення.
Грошове забезпечення.
Тобто є механізм постановки, але він тимчасовий.
І вказаним законопроектом просто урегульовується дане питання. Питання більше стосується прийняття рішень командира військової частини. Тобто це вироботка певного алгоритму дій, і командир військової частини знає, як і на підставі чого йому вчиняти ті чи інші дії.
Угу. І, ну, як ми почули, по суті, це зменшує, скажімо так, час, коли не несе службу військовий, який вчинив СЗЧ.
Так.
Правильно? Тобто він безпосередньо може переходити до своїх обов'язків. Прозвучала така фраза «той, хто вчинив вперше СЗЧ або дезертирство». Для тих, хто вже раніше скоював, чи передбачено щось законом?
Наразі не передбачено, на жаль, або навпаки, не на жаль, не передбачено дії для осіб, які не вперше вчинили. Тобто даний законопроект, вірні, наразі і даний законопроект, який ми розглядаємо з вами, 12095, і чинне законодавство передбачає лише для осіб, які вперше вчинили СЗЧ.
Угу. А такі випадки чи були зафіксовані раніше, коли військовослужбовець неодноразово скоював СЗЧ?
Мені достеменно невідомо.
Угу.
Ну, я...
А які наслідки взагалі можуть очікувати людину, яка скоїла СЗЧ, після повернення до служби? Тобто, як ми почули, цей проєкт закону та, власне, і чинне законодавство, воно стосується більше командирів військових частин, правильно? Де сам військовий несе службу. А от що з самих військових? Ну, що їм варто знати?
Військовослужбовець, на якого розповсюджується дія даного закону, він після добровільного приходу і добровільного звернення щодо подальшого проходження військової служби інтегрується в підрозділ, військовий підрозділ і проходить військову службу на рівні з іншими військовослужбовцями. А паралельно вирішується питання щодо закриття кримінального провадження відносно даного військовослужбовця.
Угу. Якісь винятки, пом'якшення результатів кримінального провадження, або просто його закриття, на яких підставах може бути? От що може нести за собою? От?
Це єдина підстава закриття наразі передбачена, це я вже сказав, це частина 2, пункт 1 статті 284, це компетенція виключно суду, і суд приймає рішення щодо звільнення вказаної особи від кримінальної відповідальності взагалі.
Угу.
Вирішується питання, є певний срок для набрання законної сили рішення суду, і після набрання законної сили рішення суду вважається, що справа по вказаному військовослужбовцю закрита, кримінальна справа.
Тобто по кожному військовослужбовцю, який вчинив СЗЧ?
Так, це персонально, так.
Угу.
По кожному військовослужбовцю персонально приймається рішення, персонально готується пакет документів, і в залежності від певних обставин і наявності певних документів суддя приймає рішення.
Угу.
Ну і, як ми почули, те, що проєкт закону, та й, власне, зараз нинішнє законодавство, воно передбачає, що військовослужбовець може повертатись до військової, до несення служби. Єдине, що із проєктом закону номер 12095 він може швидше, по суті, отримати і виплати, і ті всі соціальні пільги, які він мав до скоєння СЗЧ.
Так, соціальні пільги, так. Так.
Що варто знати тим, хто, ну, можливо, скоїв СЗЧ і має намір повертатись до служби? От що варто знати, які гарантії йому передбачені? От окрім того, що, <laughs> як ми сказали. Ну, то, як ми почули, це не звільняє від кримінального провадження.
Наразі звільняє.
Наразі.
Наразі звільняє від кримінального провадження, тобто особа реінтегрується в військову частину, військові підрозділи, в Збройні Сили України, проходить службу, отримує все забезпечення відповідності до чинного законодавства. Я так розумію, це вирішують його долю, оскільки я для осіб, які відносно яких наразі є досудове слідство або за 407, або за 408 статтею, за частиною 5 407 або за частиною 4 408 статті Кримінального кодексу передбачається тобто на час військового стану передбачається позбавлення волі сроком від 5 до 10 років, це по 407 статті, і від 5 до 12 років це по 408 за дезертирство. Тобто це тяжкий, особо тяжкий злочин.
І на завершення, на вашу думку, чи допоможе повернути військових, що вчинили СЗЧ, на службу, от саме прийняття цього проєкту закону номер 12095, про який ми говоримо? Чи
Я вважаю, що це є добрий механізм для вирішення певного роду питань і своєчасного реінтеграції військовослужбовців у Збройних сил України. Тобто військовослужбовці, по яким призупинена військова служба, які скоїли вказане правопорушення. Так, і є певний алгоритм дій для командування, для командира військової частини, що робити з вказаними військовослужбовцями і яким чином, на підставі якої норми поновлювати їм службу і вирішувати питання щодо подальшого проходження військової служби. До цього періоду, я маю на увазі до 20 серпня 2024 року, такого механізму взагалі не було. Після того, як була прийнята зміна в статтю 401, вона набрала чинності 7 вересня 2024 року, з'явився механізм.
Як ми почули, проєкт закону номер 12095 просто врегульовує от безпосередньо цей механізм і спрощує період.
Так, певний, да, він врегульовує певні питання і встановлює часове обмеження для посадових осіб для прийняття певних рішень 72 години з моменту явки такого військовослужбовця для проходження військової служби.
Угу. Угу. От, і як ми почули, для самих військовослужбовців, які скоїли СЗЧ та дезертирство, суттєвих, скажімо так, відмінностей в поверненні до служби, окрім того, що безпосередньо вони отримають.
Ну, в них є певна гарантія, що протягом 72 часов буде вирішено їхнє питання щодо проходження військової служби.
Угу.
Тобто є часове обмеження, в які посадова особа повинна прийняти рішення стосовно таких військовослужбовців.
Угу.
Наразі часових обмежень немає, але стосовно військовослужбовців, які виявили бажання і повернулися, командуванням військових частин робиться все можливе від них для того, щоб вказаним військовослужбовцям поновити якомога скоріше військову службу.
Ну і на завершення ще раз нагадаю лише нашим слухачам, що про цю частину, про законопроєкт номер 12095, який ми говорили, який вказували періодично в нашій розмові, наразі він ще не ухвалений, не підписаний, чинності не набув. Тобто це ми говоримо про перспективу.
Так.
Дякую вам за ці роз'яснення. Нагадаю, що ми говорили із представником оперативного командування «Північ» майором юстиції Дмитром Сіріком.
До побачення.